Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Уроки під час захисту війни і недогляди, помилки нам обходяться високою ціною. Любі, любі добродії цивільні, будь ласочка, майте на увазі дуже важливий досвід. Реально вигорання маскувальних сіток – це величезна халепа. Це просто велика-велика халепа. Так, оце сітки свіжі, що ми отримали в подарунок від добродіїв павучків із Дніпра. І так само попередні сітки їхні, вони дуже вигорають на сонці. Зараз, перше, що це означає? Це, ну, це натуральні, я так бачу, тканини, так, з різних там, я не знаю, дожинок чи чогось такого. Інша синтетичні, синтетичні стрічки, як у львівських, так, от добродіїв, що нам допомагають, теж там на каналі є відео. Синтетичні не вигорають, оці натуральні вигорають, і з урахуванням тих халеп, які ми маємо от з попередніми, я тепер зараз, от починаючи з цього моменту, я масітки, перш ніж використовувати, я буду на якийсь хоча б тиждень розстеляти просто під сонцем, бо кращого способу з'ясувати, чи вони вигорають, я не знаю, тому що, ну, реально там лазиш, кріпиш, в'яжеш, робиш там акробатику, не знати де, в яких умовах, а потім воно вигорає, просто стає білою плямою серед зеленого поля. Так, ну і це, це дуже-дуже-дуже сумно. Я пробував, хто слідкує за подіями на каналі, знає, що я, я їх фарбував, пробував фарбувати. Фарбувати – це невдячна справа. Невдячна справа, треба знімати і залишати її на осінь, обережно демонтувати, зберігати, залишати на осінь, а на літо чіпляти таку, яка не вигорає. Будь ласочка, хто з цим взаємодіє, хто з цим стикається вперше, як я, зокрема, майте на увазі. Тобто в ідеалі на етапі виробництва їх перевіряти, тобто або самі речі, або готовий продукт. Так, тобто в цивільному житті ці люди, що їх роблять. Або якщо такої перевірки не було, то перш ніж встановлювати сітку на такі більш-менш якісь стаціонарні укриття, то ну, от я тепер буду хоча б на тиждень, на якийсь, може, десяток днів розстеляти просто десь там на окрайчику там посадки, так, І дивитися, чи вигорить, чи не вигорить, тільки після того встановлювати. Я так розумію, що ще треба якось фотографувати, щоб запам'ятовувати так, в якому воно було тоні. Хто які має думки, зауваження з цього приводу, корисні, діліться, будь ласка, в коментарях. Це допоможе нам всім захищати Україну від московитів, загарбників і окупантів. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Ну, а головне, у будь-якому випадку, дуже-дуже дякую за важливу допомогу вам, добрі люди, що робите для нас такі цінні речі. Просто допрацювати їх певним чином, або хоча б, ну, от мати на увазі, так? Ну, тому що от реально те, що вигорає, ну, воно в зелені просто непридатне до використання.